Всім привіт, народ, слава Україні! Наступний тиждень. Маю вже надію, що крайній тиждень з якихось великих ремонтів. Аксіон 940 на фінішній прямій вже. Ще там лишаються деякі нюанси, <laughs> хоча стоїть ще без колеса. Ну і решту ще там маємо один важливий ремонт, який, я надіюся, до кінця тижня ми збабахаємо. Йдемо, я вас введу в курс справи. Аксіон ще от стоїть розібраний, Андрійко ходить, заглядає за мною, я йому ніс не допомагаю. А зараз покажу вам, що ми тут робимо. А, ти вже стойку скинув? Файно є. От заміна того амортизатора. Саме важне питання було на сьогоднішній день. І тепер ще відкрутити ту подушку під амортизатором. І взагалі буде ляльон. Що, не можеш відкрутити чи навіть не пробував ще?
Є одне.
Є одне, але. Добре, зараз ми побалакаємо собі за кадром. Досягаємо ми зараз ту подушку. Я вже поперепресовував салінблоки. Тут вже все грає. Ставимо бак назад і можна ставити колесо. Так, ну що, поміняли ми вчора правий амортизатор. Вже все стоїть, все зібрано, все чітко, передній. І поміняли ми задній. А тут зліва ще раз розбираємо. Розбираємо, бо трошечки неправильно поставили шайби на тій передній стойці. Але добре, що хтось мені підказав, що міняє ті стойки без зйомки бака. То ми так легенько його відвели і з-під знизу долізли до тої гайки, бо я працював строго по мануалу, а мануал пише, що бак треба повністю знімати. І не треба вже тепер з тими макаронами мучитися, ми тільки відвели, відкрутили гайку. Зараз піднесемо догори, шайбу поміняємо другим боком і збираємо назад. Обійдеться таним коштом, то є раз, а по-друге, що буде своєрідний досвід, як швидко міняти в 950-му, бо 950-го теж чекає така процедура, але то вже буде, певно, зимою. Працюємо далі, друзі. А тут наш студент вчиться їздити на Арисі. Подивимося, що з нього буде. Най се вчить. Не святі горшки ліплять.
Так, друзі, все, фінішна пряма. Андрійко заправляє трактора, то все, що ми з нього спустили, тепер вертаємо назад, щоб можна було виїхати до заправки. Тут все вроді би зробили так, як має бути. Всі салінблоки, які потребували заміни, поміняні, амортизатори поміняні, подушки під амортизатори поміняні. Все вроді прикрутили, все вроді закрутили, але то все такий хвилюючий момент, бо щось могли забути. Я, Андрійко? <laughs> Ми такі. <laughs> Ага, ще ми поміняли прокладку під турбіною, бо щось там срало. І щось мені здається, що в зимі вже, певно, прийдеться міняти турбіну. Щось я собі так думаю, ну не знаю. І ще треба поміняти запобіжники на платі, ті, що сплавилися. І далі ставимо колесо. І далі Андрійко як схоче, або кабріолетом буде ся возив ще нині, або вже завтра буде ставив <laughs> вікна. Дуже. Так, все. Момент істини, чи я щось там не наплутав з тими дротами. Га? Ну, давай підкачай трошки, але я думаю, що там не мало би бути якихось проблем. Качає? Я думаю, що хватить. Вважай. Завівся? Все, завели, бляха. Інфаркту можна дістати. Так, расхода измерения то трубопроводі низько. Тайм-аут. Ще якісь помилки лупить. Ще якісь помилки лупить холерник. Ніфіга. Так, ну що, третій раз мав би бути щасливим. Зараз я розкажу, що тут все стало.
Так, ніби завівся. І є лишній звук, але то таке. Нас цікавлять наявність помилок. Так, друзі, помилки відсутні. Ні, є ще. Є ще одна помилка. Бляха. Ставка розходу. То що щось по солярці не дотягує. Не дотягує. О, і звук пропав. Я думаю, що зараз мали би ще й пропасти помилки. Перезавантажуємося. Все, доконали нарешті. Робота буде працювати. Коротше, що було? Тут на тій платі фішки трошечки були. Чи десь якісь окислення мали, чи якісь порохи. Я ті всі фішечки ще раз витягнув, попродував від порохів, позапихав назад. Помилки пропали. З'явилася друга помилка про тиск палива. І, коротше, трактор поробив і знов заглох. Що за історія, без поняття. Дзвоню до Володі. Володя по старій дружбі все піднімає трубку і все радить. До речі, ще один запобіжник. І все щось порадить. Каже, дійсно, то щось з паливом, каже, не то. А то вже друга помилка. Каже, а ти всі крани повідкривав? Я кажу, точно, бляха. А дивлюся через решотку, а там кран був закритий. І він через то глох. Вроді би дрібничка, а мозги тобі скомпасірую конкретно. Все, друзі. Ставимо колесо. Верніше, ставимо кришечку на плату, ставимо колесо і ставимо вікна. Завтра в поле. Так, ну що, друзі, колесо поставили, збіглися хлопці. І все файно. Ляльон, я б сказав. Щось так багато місця незвично. Що мені так тільки здається. Що там? Ще має сідати?
Щось тяжкувато йде.
Правда? Ми там нічого не забули, ніякої вонучі.
Я маю на увазі. Щось гайка сама йде по.
Так, тут ми А, ні, тут ще кришечка мала бути, я тим часом її поставлю. Крути, там далі би видно. Так, я вам ще не показував, ми собі весною придбали ключика. Такого легенького. Це Toptul до 980 ньютонів. Динамометричний ключ, тому що там ми були пережали їх дуже серйозно, через то нам і лопали оці шпильки. Прийшлося купити. То важніше. Затягаємо та й по всьому. Так, все. Аж спотів трошки, але нічого. Зато колеса дотягнуті так, як має бути правильно. Без жодних, як то кажуть, нюансів. І то важливо, друзі. Як ми перевірили на власному досвіді, шпильки тріскають аж бігом. Тепер скручуємо динамометричний ключ до нуля. Послабляємо пружину, щоб він зберігав свою точність. І на поличку. Так, все, друзі, по страшних якихось ремонтах завершено. Ще Андрійкові лишається поставити вікна, двері. І все, Аксіон буде готовий. Фу, блін, захекався трохи. Аксіон буде готовий. Попротирати, бо тут трошечки пилюки є. І буде ляльон. Завтра Андрійко буде пік настоячи. Фу, друзі. Ну, я вам скажу, інфаркту можна дістати, бляха, після таких екстремальних заводок після ремонту. То жах, друзі. Ну нічого, ми справились. Володя, якщо дивишся, дуже дякую. Буду звертатися ще. Будь здоров. Ну, а ми вже включимось, коли будуть стояти вікна, то вже буде завтра, тому що я втікаю, Андрійка лишаю знов самого на призволяще. Ну що, от і вже вікна двері стоять. В принципі, ляльон, друзі. Ще одну дверку треба підрегулювати і буде красота. Буде красотень. Но, так як я собі бачу, та якби трошки затемна плівка. Може, прийдеться поміняти з часом її на трохи світлішу, бо зір в мене слабенький.
Зараз підрегулюють хлопці, бо щось двері не дуже хочуть закриватися. І будемо пробувати виїжджати. Так, друзі, якщо ви думаєте, що вже кінець, то ви глибоко помиляєтеся. Ми одне збираємо, друге зразу розбираємо. Коротше, тріс один болт, який тримає оце праве крило, і воно щось дуже сильно мотилялося, і ми побоялися, щоб воно зараз нам в процесі роботи не відлетіло. Тому зняли крило, там зараз висверлимо, з'явиться світло, висверлимо болт і прикрутимо назад. Поки ще є трошки часу, поки ще перепадають дощі, то треба зробити його до ідеалу. Ну все, друзі, наш оновлений Claas Axion 940 вирушає в поле. Попрацювали ми над ним плідно і багато, але результат нас має радувати. Побачимо, звісно, як воно буде в полі. Але я думаю, що все буде ляльон. Затемнили ми його по кругу серйозно. Вдень буде класно, а вночі побачимо. Мені зовсім незвично бачити його без противаги, але так буде зручніше, напевно. Ха-ха. Поставили ми леди на дальнє, поставили леди робочі. По світлі все буде чітко. Ну, ззаді люстра. І так було класно. Підчіпляємо, коротше, причіпа і печемо з Андрійком в поле. А як він класно виглядає, затемнений, друзі. Це вогонь.
Так, друзі, ну і завершальний етап на тому тижні з ремонтами в майстерні. Як ви вже бачили, хто слідкує за каналом, що приїхала наші колеса з парка на спарку з ремонту. Треба їх забортувати, бо треба вже дискувати з паркою. Нові латочки, де треба попідварено, де треба попідклеювано. Зараз ми то все файно, файно попідліплюємо, забортуємо. І завтра вже в поле за спаркою треба їхати. Поля будуть відносно всі близько, доїхати буде як, так що в тому проблеми не повинно бути. Ну, як бачите, друзі, кілька хвилин і колеса забортовані. Ну, тепер треба трошки більше буде помучитися, щоб їх накачати, але нічого, накачаємо. Не перший раз, як то кажуть. Маю величезну надію, що обійдемося без бензину. Ну, а якщо сильно треба, то ще й буде треба лити бензину, ну а що робити? Ну, я думаю, що накачаємо так. Зараз ми щось придумаємо, коротше, друзі. Так, ну що, друзі, нарешті накачали ми колеса. Як ви бачили, це було не зовсім просто. Ну, але підливши трошки мастила, все воно накачалося і все воно грає тепер як старої баби в грудях. Ну, тепер Андрійко або завтра зранку, або по обіді поставить ці колеса. І завтра... Ні, Андрійко, певно, не буде ставити ці колеса. Бо Андрійко поїде ще додіскує, там є дуже-дуже далеко поле, там ще, де у нас зганяв град з дощем.
Там ще лишилось десь гектарів зо 5, він то задіскує. А завтра, напевно, вже я або з Андрійком, або сам поставлю ці колеса на 950 і будемо дискувати ми вже стерню пшениці на спарці. От такий в нас минув черговий тиждень в майстерні. Вже, знаєте, так наполовину там, наполовину там. Трохи в майстерні, трохи в полях. Підтягуємо хвости. В принципі, хвости основні вже всі підтягнуті. Тижневих відео з майстерні вже не буде. Буде ще одне відео з майстерні, але це буде строго відео по реставрації котка до Лемкен Карата нашого. Андрійко витягне оцю рамку і будемо займатися реставрацією. Не знаю, чи ми встигнемо до початку сезону. Як воно буде, ніхто не знає з часом. Тому так чи інакше я відео це відзніму, коли б ми його не зробили. Дуже би хотілося вже робити основний обробіток ґрунту під посів озимого ріпаку з цими катками. Але як воно вийде, ніхто не знає. Так чи інакше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і будете знати, що з тими котками вийшло. Чи ми встигнемо до сезону, до роботи в полі, чи не встигнемо. Цікаво буде як вам, так і мені. Ну а на цьому завершуємо наше відео. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Щастя, здоров'я, много еліт!